Бери пагони з молодих кущів без бутонів. Зроби зріз під сорок п'ять градусів. Обірви нижні листки, а великі листки підріж наполовину. Субстрат має бути легкий, торф з перлітом. Перед посадкою зволож касету. Зроби отвір паличкою, щоб не пошкодити стебло. За бажанням макни живець у корневін, а потім саджай по три живці в одну ячейку. Отримаєш пишний кущ. Температура вісімнадцять-двадцять два градуси. Став касету в тінь або в теплицю. Провітрюй і обризкуй водою два рази на тиждень. Через два місяці з'являться красиві хризантеми. Підписуйся.